Добрий вечір, це проєкт «Місто очима жінок». День третій, мене звати Костіна Ольга. Сьогодні мій маршрут пролягав від вулиці 22-го партс'їзду до вулиці 20-го партс'їзду. Такі в нас вулиці є в Кривому Розі чудово. Ну, але фактично це той ж самий вчорашній маршрут від соцміста до кільця 44-го, просто заклад культури був кінцевою метою, відповідно, взуття вже було класичне жіноче, і це змінило вибір використання громадського транспорту, їхала в цей раз маршруткою. Варто відзначити, що вулиця 22-го партс'їзду доволі широка і тротуари, як півдороги. Є пішохідна розмітка, навіть дві в радіусі, ну, на відстані 50 метрів одна від одної. Можна як в казці вибирати, піти направо чи наліво. Направо, якщо піти, це швидше буде, це до 98-го кварталу, але при тому в пошуках асфальту, тому що це йдеш через дворову територію, потім потрапляєш до стадіону школи, і там треба лише шукати якісь шматочки алейки, щоб потрапити на територію школи, і через неї пройти вже далі по цивілізації. А якщо вибрати наліво, це вже виходити на 97-й квартал, це на 500 метрів довше, але надійніше, тому що там думаєш, що центр міста, цивілізація, вулиця Костенка, до речі. Чому я звернула увагу на назву? Тому що, ну, вибираючи в цей раз більш свідому вулицю під взуття і під асфальт, власне, вибираючи, на якомусь етапі я замислилась, ну, нащо було 500 метрів іти, якщо тут той самий пошук асфальту, бо вулиця від цирку до червоної лінії 97-го кварталу, вся в якихось кочках, ну, принаймні тротуар. І звернула увагу, що ж це за вулиця, то на посередині, тобто на кінці, на виході на 97-му немає розмітки вказівника, що це за вулиця, назви. І на кінці вулиці, тобто з боку цирку, теж його немає, він є посередині, там на банку, на якихось ще будинках. Ще про цю вулицю зацікавило, як у нас працює законодавство по зобов'язанню облаштуванню бізнесу своїх територій, тому що такий прикол, ти йдеш, Вхід до закладу. А там вулиця з, ну, якісь є банки, якісь крамнички. От ідеш, вхід до цього закладу, плитка вкладена, а потім іде, ну, 2-3 метра плитка, потім 2-3 метра оцих кочок, якогось муніципального, чи як правильно назвати асфальту, я не знаю. Потім знову заклад і вхід до нього 2-3 метри плитка, знову потім муніципальний. І так, ну, майже на протязі всієї вулиці. Ну, незважаючи на те, що звернула увагу, що заклади теж не обмежуються лише входом, у них зазвичай від входу ще вікна там, бо це ж все житлові будинки, перший поверх, але чомусь вони не вкладають плитку на всю територію своєї. Ну, це, власне, по вулиці Костенка. Ще коли я поверталась тим самим маршрутом, звернула увагу на освітлення. Освітлення по ній теж переважно від вивісок, лише в районі вже світлофору. Є три ліхтарі світять. Ну, тут чомусь замислилась про дань автомобілістам, тому що та ж сама вулиця 22-го квартирі, на яку ми виходимо, широка, магістральна, можна сказати, вона гарно освітлена, над дорогою, мабуть, і складніше знайти непрацюючий ліхтар. Що ще сьогодні було? Заклад культури Богдана Хмельницького, Палац культури. І від нього є алейка, парк. В цьому парку три алейки. Я була з дитиною п'ятирічним, і нам довелося, ну, десь, не знаю, метрів 700 цієї алейки сміття, власне, серветки нести в руках, бо нема саме чомусь на цій алеї не було смітничків. Тобто, якщо в парку розгалуження, ми потім звернули увагу, були біля лавочок смітники, то саме на цій алейці їх не було. Знову ж таки, покриття асфальтне переважно задовільне. Є якісь там сезонні, мабуть, ями і підйоми. По освітленню так теж гарно зроблено, можна прогулятися ввечері. На сьогодні все. А, знову ж моя тема громадських вбиралень на території парку є туалет, зараз він не працює. Я так розумію, коли розпочнеться літній сезон. Сподіваюсь, принаймні, буде працювати, бо там і зона атракціону, і пляж є поруч, хоча б налаштовані за заробляння грошей. Порядники займуться цим питанням. Дякую, на сьогодні все.